Всім привіт, друзі! Грудень активно крокує територією України. Більшість бігунів вже поскладали свій біговий одяг до наступного сезону. Це реально дуже помітно. Будь-який час доби зараз виходиш, бігунів реально одиниці. Багато хто бачить досі по соцмережах намагається з'ясувати, який одяг обрати, бо як себе змотивувати бігати в холодну пору року. Тому спробую розказати про свій досвід, чим я зараз займаюся, як бігаю. Можливо, теж комусь стане в нагоді або знайде ідею до того, як продовжити свої тренування.
Коли восени ти виглядаєш у вікно перед тренуванням і збираєшся якби зробити оцінку про те, яка погода, як одягатись тільки на суб'єктивному враженні, краще зайти і перевірити, яка дійсно сьогодні погода, тому що сьогодні +1 на вулиці, прямо, ну, я б сказав, дуже холодно. Тому що, на відміну від тренувань в житті, я перчатки ніколи не ношу, і от руки відмерзають ледве не одразу, тому потрібно одягатися відповідно.
Сьогодні знову вдягнув свої напівтайці, кепку, тому що по деяких критеріях вже почав утеплюватись. Останній тиждень бігаю вже у повнорозмірних тайцях, на голову шапку. Взагалі не дуже люблю, коли в голову холодно, моє найслабше місце. Якщо голова в теплі, то можу одягтись ще прохолодніше. Коли я тільки починав бігати, то теж дуже часто одягався тепліше, ніж потрібно. Особливо в перший рік, коли, скажімо так, кожна комбінація різних погодних умов давала різні відчуття. І окрім того, що ти завжди намагаєшся відштовхуватися від звичайних цифр, тобто, того, як ти звик одягатися в звичайному житті, так ще і, наприклад, дуже часто вітер або опади вносять свої корективи у тому, як ти відчуваєш температуру. Тому я рекомендував би поступово входити в сезон, не припиняти різко після того, як ви там відбігали свій останній старт або останній теплий день. Просто поступово продовжуйте, докуповуйте необхідний одяг, розумійте, що вам потрібно. Якщо ви бігун-новачок або просто людина, яка бігає небагато, то вам буде достатньо і Доволі звичайного комплекту одягу, щоб пробігти там 2-5 кілометрів кільце із під'їзду в під'їзд. Дійсно, інколи погода може викидати коні, і на перший погляд буде здаватись, що вона не найкраща для того, щоб вийти, побігати і отримати задоволення, відволіктись. Скоріше буде більше схоже на знущання, як от, наприклад, зараз вітер посилюється, така сильна хмара насувається, посилюється і дощ, цілком ймовірно, що може навіть піти сніг.
А буває складається і так, що погода ось така, дуже сонячна. Звісно, це там не кінець серпня чи початок вересня, не так тепло. Але сьогодні небо чисте, жодних хмар, біжиться теж приємно. Можливо, сонце тут відіграє більше роль як мотиватору, тому що коли сонечко на вулиці, то здається, нібито і життя трохи краще.
Майже жодного вітру, такий легенький дощик, щоб трохи прикрутити вітер, було б супер.
Весь ранок іде дощ, причому дуже щільний. На вулиці нікого немає, навіть автомобілі, таке досить рідкісне явище.
На вулиці плюс 2, плюс 3, досить сильний вітер.
Можна побачити, що на воді майже жодних хвиль немає. Легенький вітерець, легенький дощик.
Світить сонечко,
Ось ці дзвіночки перші, коли починається сніг на вулиці, починається якийсь такий стан, невідворотність того, що прийде зима, що стане холодно. Знаю, є такі люди, які люблять холод, я не з цих людей, але все одно, якби, це не впливає на мою мотивацію тренуватись. Хоча, з іншої сторони, якби цей стан того, що на найближчі 4-6 місяців не буде жодного тепла, взагалі якось <laughs> не гріє душу і хочеться навпаки десь, да, забитись в куток із гарячим чаєм або глінтвейном і накритись пледом і, можливо, там до самої весни працювати. І тому біг, до речі, дуже крута штука для того, щоб змусити себе вийти з цієї зони комфорту, не дати собі впасти в таку собі сплячку і якби змусити себе чимось зайнятися, якщо так можна сказати, звісно, в гарному сенсі цього слова, тому що потім всі ці тренування також відображаються в той спосіб, що ти набагато простіше сприймаєш холод, хоча і морально тобі не дуже це до вподоби, це, скажімо так, не те, що до чого лежить душа, але з іншої сторони фізично ти абсолютно спокійно потім це сприймаєш, можеш з цим жити і інколи навіть отримувати від цього задоволення. Ось так. Про яку ще мотивацію може йти мова? Ви взагалі погоду бачили? Просто піднявся і пішов бігати, тому що сьогодні тренування по графіку, от і все.
Як на мене, мотивація – це така штука доволі хитка.
І вона може спрацювати гарно на початку, коли потрібно буде, наприклад, якось змусити себе вийти щось зробити, але вона не працює на довгих проміжках часу. Тому одразу намагайтесь шукати себе в цьому, зацікавити, зрозуміти, чи їде це для вас. Тому що якщо ні, і кожного разу ви будете робити це через силу, нічого з цього не вийде. Для мене біг, наприклад, це вже рутина, звичка, не знаю, як ще можна сказати. Ну, але вже точно я не шукаю жодної мотивації. Я просто знаю, що завтра наступний день, і в мене в будь-якому випадку буде тренування. Можна сказати навіть, що немає значення, яка буде погода, хіба тільки на вулиці буде там мінус 15 або може шторм, тобто щось, що потенційно буде небезпечним для здоров'я або життя. Тому якщо для бігу шукаєте щось, щоб підтримувало вас в цьому, тоді я б порекомендував шукати собі ціль. Ціль – це те найкраще, що можна використати для підтримки свого руху. Ціль може бути, наприклад, не жорстко формалізована, типу пробігати всю зиму. Непогана ціль, без жорстких рамок. Ви можете бігати навіть по 2 кілометри на день впродовж всієї зими, через день, через 2 дні. Але таким чином її виконаєте, будете задоволені собою. Якщо, наприклад, хочеться чогось більш формалізованого, то, наприклад, збільшити об'єми до 70, 80, 30 кілометрів на тиждень і пробігати всю зиму. Що стосується мене, то я вибрав собі стратегію покращення своєї бігової форми, а також техніки бігу. І найперше, що для цього зробив, це записався до місцевого бігового клубу. Ну, як записався, скоріше так, приєднався на половинку, тому що тренування зазвичай проходять ввечері. Ввечері мені тренуватись не дуже зручно. Тренування зазвичай проходять о 6. Але при клубі є тренер. І, до речі, клуб називається Cross Run Che. Всім, хто дивиться, привіт. От, при клубу є тренер, він зазвичай допомагає підказками відносно того, як краще збалансувати навантаження, які вправи робити, правильність виконання цих вправ. Роблю з ними СБВ.
Включив у свою бігову програму гірки. Бігаю я їх сам, тому що клуб вже їх відбігав, трохи я запізнився. Для тих, кому здається, що восени бігати холодно, включайте у свій раціон гірки, точно не замерзнете. Забігання вгору взимку при сильному зустрічному вітрі. Хіба це не те, про що більшість із нас мріє? Також, зокрема, хочу записатися у спортзал, тому що ті силові, які я виконую вдома, ну, не дуже ефективні, можна сказати так. Та й хочеться якогось різноманіття, як і в локації тренувань, так і в можливості там задіяти різні тренажери або снаряди. Тому зараз розмірковую над цим, тому що для цього як мінімум потрібен додатковий час. Це потрібно в зал їздити. Але я думаю, що проблема за цим не стане, тим більше, що окрім там снарядів і силових тренувань, взимку буде класно мати доступ до бігової доріжки, для того, щоб у випадку, якщо погода, ну, взагалі вже дуже погана або дуже слизька, то просто позбавити себе зайвого навантаження або можливості травмування і відбігати там згідно плану, скільки потрібно. Ну от якось так сьогодні короткий влог із роздумами на тему. Як бачите, біжу в дощ, нічого зі мною не сталося, не розтанув, не розтанути і ви. Якщо дійсно хочете бігати, нехай вас нічого не спиняє, нікого не слухайте, експериментуйте, підключайте вашу уяву, творчість, дивіться, що працює саме для вас, і не зупиняйтесь. Всім пока!